Я сказав би так, складання коаліції в парламенті. Це одне з питань. І сьогодні мова йде про те, під кого в парламенті, під якого лідера може бути сформована ця коаліція. Тобто це питання переговорного процесу фракцій, які сьогодні є в парламенті. Якщо вони здатні будуть сформувати коаліцію, яка буде налічувати більшість представників парламенту в Верховній Раді, безумовно, в них буде можливість запропонувати кандидатуру прем'єр-міністра. Я зараз на це питання дати відповідь, поки ми не отримаємо результатів голосування, принаймні першого туру, я не можу. Тому все буде залежати від того, наприклад, хто буде третій, це дуже важливо. Ну і навіть четвертий, тому що я вважаю, що розрив між третім і четвертим може бути невеличкий. Це також буде впливати вже після виборів на переговорний процес, хто з кандидатів в президенти, можливо, буде висовувати свою кандидатуру і пропонувати коаліції.